Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, прапор натхненно високо несім, хай він уславлений квітне усім, славою, славою вкриєм його, кров'ю гарячою серця свого, славою, славою вкриєм в боях, вільними будем на рідних полях.
Цей стяг із двох повздовжніх смуг. Він символ вільної людини. У ньому український дух, колосся й небо батьківщини.
Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає, це гордо українці йдуть.
Зустрічайте маленьких українців, учнів перших класів та одинадцятикласників із класними керівниками Оленою Миколаївною Ярмоленко, Лідією Григорівною Шестаковою, Олександром Миколайовичем Тупікою, Тетяною Андріївною Приліпко.
Вільна, незалежна і свята, я правильна, нескорена й незламна. Із мого серця воля пророста, героями і подвигами славна. Я донька сивого правічного Дніпра, я мати тих, хто землю захищає. Європі я і світові сестра, мене ніхто й ніколи не здолає. Я об'єднала націю святих, народові я дарувала крила, щоб у серцях цвіт боротьби не стих і жодна темна сила не скорила. В моїй душі калина під вікном, козацька невмируща слава, пісні народу і родина за столом, незламна українська я держава.
В урочисті хвилини шкільних заходів ми вшановуємо пам'ять людей, які у різні часи віддали своє життя за вільне, незалежне майбутнє нашої країни.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті, будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
З початком нового навчального року всіх присутніх вітає директор нашого закладу освіти Василь Іванович Небрат.
Доброго дня, шановні учні, педагоги, батьки, гості нашого свята. Всіх я вітаю із Днем знань, із днем початку нового навчального року. Позаду залишилось безтурботне літо, де діти перших-четвертих класів відпочили при шкільному таборі. Діти 5-11 класів відпочили у таборі відпочинку за рахунок швейцарської організації «Десайт». Це все відбулося за сприяння нашого відділу освіти в обличчі Любові Олександрівни. Аплодисменти, будь ласка. І нашої селищної ради та депутатського корпусу. Але це, діти, відбулося дякуючи ще й одним людям, нашим захисникам. Четверо працівників нашого закладу захищали нашу батьківщину. Двоє ще там знаходяться, двоє тут. Микола Григорович Ройко прийшов з пораненням.
Але багато варвинчан, 47 чоловік, в четвер відкривали алею пам'яті, залишились навіки у небесному воїнстві. Вічна їм пам'ять. І дай Боже, щоб всі хлопці і дівчата, які захищають нашу Україну, відстояли її і прийшли додому живими. Попереду навчальний рік. Він для кожного свій. Для учнів перших класів він вперше. Перша вчителька, новий клас, новий колектив, коридор довгий, їдальня смачна. І я надію, що в них будуть лише позитивні емоції і міцні знання. Для учнів початкових класів це продовження мандрівки по країні знань. Для учнів середніх класів вже підросли. Це нові друзі, нові книжки, міцні знання і нові предмети. З'являються такі предмети, як фізика, хімія, і навіть ще щось там появляється, етика, і скоро буде підприємницька діяльність. А ще й польська і німецька мова. А учні 10-11 класів, дорослі люди, подивіться, за мене всі вищі, хлопці, точно. Безумовно, 10 клас ще трошки так, а 11 вже і переживаємо. Тож я, діти, бажаю, щоб ви менше переживали, а більше діяли і готувалися до успішної здачі НМТ. І стали студентами тих закладів, про які ви мрієте, не обов'язково вищих. Зараз в Україні потреба є і в робітничих спеціальностях, і в середніх спеціальностях, і, безумовно, в класних спеціалістах із вищою освітою. Я вітаю сьогодні педагогів, які дійсно теж мужньо провели свій час. Повірте, кожного дня під тривогу водити дітей – це невелике задоволення. На жаль, приходиться, це реалії нашого часу. Але наш заклад старався якомога більше уроків проводити в очній формі навчання. І в цей важкий час ми старалися дітям дати все. І спортивні змагання, і олімпіади, і факультативи, і гуртки. І наші діти стали переможцями не тільки нашого рівня громади, а й рівня області, і навіть учасниками всеукраїнських олімпіад. Але діти, і батьки, і учні, і гості, попереду новий навчальний рік. Я всім бажаю, щоб цей рік дійсно був тим роком, коли в нас в Україні запанує мир. І потім буде набагато більше першокласників. Я думаю, знаю, що в Україні буде демографічний бум. І наша освіта буде процвітати. Щоб ви знали, в десятці найкращих педагогів світу 4 українці. Не кожна країна цим похвастається. І коли говорять, що реформи там світу, хай ще світ нас получиться.
Казали, що ми слаба армія. Вибачте, зараз Друга світова війна. Було таке звання герой колись, тепер України Герой України. Найбільше було українців героїв. Тому я ще раз вітаю героїв України, це учні наші, це герої України, які в цей час, вчителі герої України, батьки героїв України, які в цей час навчаються. А я бажаю, щоб ви гарно навчалися і щоб ми перемогли. І перемогли не тільки в війні, а перемогли в економіці, в освіті, в спорті, де тільки можна. Святом вас і з Днем знань!
Слухать час, випускний наш старший клас. В школі рік для них останній, рік любові, сподівання, дружби, іспитів складних. Тож послухаємо їх.
День 1 вересня завжди особливий і урочистий, бо саме з нього починається дорога до нових знань, до незвіданого та цікавого, якою ведуть нас найкращі вчителі.
Наш вчителю, вклоняємось доземно перед великим іменем твоїм. Вже проростають ті маленькі зерна під поглядом, як сонце золотим.
За невтомну працю вашу уклін вам до землі великий. Прийміть подяку нашу.
Любі першокласники, ми бажаємо вам досягти багато вершин знань, зустріти добрих та надійних друзів і обов'язково досягти омріяної мети.
Хай навчання буде легким, без сирен і тривог, а ваші здібності та наполегливість стануть запорукою визначних успіхів.
Я прочитаю всі твої книжки, я не забуду всі шкільні роки, оплески гучніші, рухи сміливіші, даруєш нам міцні свої знання, це знаємо і ти, і ти, і я, а отак з дитини виклика людину ти. А школа наша клас, рам-пам-пам, сьогодні зустрічає щиро нас, рам-пам-пам, і відчиняє двері нам свої, рам-пам-пам, шануємо і любимо її, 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 її. А школа наша клас, рам-пам-пам, сьогодні зустрічає щиро нас, рам-пам-пам, і відчиняє двері нам свої, рам-пам-пам, шануємо і любимо її, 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 її.
Для нас лунає вже шкільний дзвінок, розпочинає перший наш урок, йдемо світ пізнання, він кличе до навчання, даруєш нам міцні свої знання, це знаємо і ти, і ти, і я, а отак з дитини виплекай людину ти. А школа наша клас, рам-пам-пам, сьогодні зустрічає щиро нас, рам-пам-пам, і відчиняє двері нам свої, рам-пам-пам, шануємо і любимо її, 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 її. А школа наша клас, рам-пам-пам, сьогодні зустрічає щиро нас, рам-пам-пам, і відчиняє двері нам свої, рам-пам-пам, шануємо і любимо її, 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 її.
Стоять тихенько новачки, наші милі першачки. Ми послухати їх хочем, слово надаєм охоче.
Ми прийшли усі до школи, хвилювались мами, а тата посміхались, будьте козаками.
Тут цікаво, веселково, тут не нудно ніколи, тут комфортно і чудово, це найкраща школа.
Нас чекають тут щодня зустрічі ранкові, дружна, щира дітвора, тижні кольорові.
Не дивіться, що малі ми, бо всі креативні, ми розвинені, сучасні, ініціативні. Бачила випускниць, ми від них не гірші, і співаємо, і танцюємо, і читаємо вірші. Наша мрія – перемога, а мета – навчання. Нас до знань веде дорога, на нас сподівання. Свою землю і родину я люблю безмежно. Мрію я про Україну вільну і незалежну.
Наш спільний дім — єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
І ось вона настала ця хвилина, коли вже перший дзвоник продзвенить. Хай буде рік шкільний для нас щасливий і незабутня кожна цього року мить.
Перший у цьому році дзвінок подадуть учні 11 класів. Колісник Максим, Карпусь Максим, Кардаш Олексій, Зуб Богдан та першокласники Смоляк Каміла, Середа Андріана, Ралко Лілія, Саверська Валерія.
Любі одинадцятикласники, проведіть своїх найменших друзів на перший у їхньому житті урок.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, Переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.